Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу розповісти вам про такий маленький танчик другого рівня, легкий танк ес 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 ер тетрарх. Але з самого початку розповіді невеличка ремарочка з історії. ем ка сім тетрарх – це британський легкий аеротранспортабельний танк часів Другої світової війни. Розроблявся фірмою Vickers у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот сорокових роках в ініціативному порядку, спочатку як розвідувальний танк для заміни застарілого ем ка шість, однак через незадовільні результати, показані легкими танками в перший рік Другої світової війни, виробництво Тетрарха, що розпочалося в тисяча дев'ятсот сороковому році, було зупинено. Знову інтерес до ем ка сім виник у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли його було вирішено використовувати як аеротранспортабельний. Серійне виробництво Тетрарха було відновлено та тривало з тисяча дев'ятсот сорок першого року по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Загальний випуск становив сто сімдесят сім екземплярів. Тетрарх обмежено використовувався британськими військами в боях у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках і залишився після війни на озброєнні аж до кінця тисяча дев'ятсот сорокових років. У незначних кількостях, близько двадцяти одиниць, ем ка сім постачався також у роки війни в ес ер ес ер за програмою Ленд-Лізу. Тетрарх був доданий у дві тисячі дванадцятому році в нашу улюблену гру, отримав статус акційного і був розданий у якості подарунка всім гравцям. А тепер давай перейдемо до гаражу і подивимося на його характеристики.
І так, переносимося ми в гараж. Що ми маємо по характеристикам? Скажу наперед, що головними фішками даної машини являється вогнева міць, це його гармата, і рухливість, це його швидкість. Значить, почнемо з самого початку по гарматі. Ми маємо три типи снарядів. Перший бронебійний, це в нас стандартний, він має пробивання шістдесят чотири, при середній шкоді сорок п'ять. шістдесят чотири – це топовий показник стандартних снарядів на другому рівні. Це дуже класно. Швидкість польоту снаряду сімсот дев'яносто два – це стандартна швидкість. Якщо ми беремо підкалібри, середня шкода так само сорок п'ять, середнє пробивання броні сто двадцять один. Це взагалі, ну, якесь космічне значення для другого рівня. сто двадцять один пробивання при швидкості польоту тисяча. тисяча – це швидкість польоту, яка навіть на восьмих рівнях нормальною являється. І осколково-фугасний у нас пробиває всього двадцять три, трошечки підвищена шкода. Про всяк випадок возю, тому що я їх практично ніколи не використовую. В основному на бронебійних, інколи переключаємося на підкаліберний, коли, наприклад, якась тверда ціль потрапила. Значить, по інших характеристиках дивимося, заряджання гармати у нас дві цілих сімдесят чотири сотих секунди.
Е, швидкість, так, це нам не потрібно. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять п'ять. Мінус десять це дуже класно. Це комфортні кути. Плюс двадцять п'ять це також нормально, піднімається гармата. Час зведення два дев'ятнадцять. два дев'ятнадцять час зведення для другого рівня це прекрасно. І розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Звісно, це невеликий показник поточності, але ми не забуваємо, що це всього-навсього другий рівень. Середня шкода на хвилину дев'ятсот вісімдесят шість. Значить, по живучості у нас її абсолютно немає. Міцність двісті вісімдесят, при тому, що максимальна броня це в нас в лобі шістнадцять міліметрів, по бортах чотирнадцять. І десять міліметрів у нас корма. Коротше, броні в нас абсолютно немає і все буде пробивати, це хіба гусля, щось зможе, е, поглинути без дамагу. Значить, по рухливості. По рухливості у нас шістдесят чотири кілометри вперед, двадцять кілометрів, е, назад. Дуже хороша, е, динаміка. Дуже хороша динаміка. Швидкість повороту шасі майже п'ятдесят градусів. Коротше, по динаміці він один із топових на другому рівні. Напевне, мабуть, навіть топовий. Тому що я не пам'ятаю на другому рівні, щоб динаміка була така класна. Е, значить, по скритості у нас нерухома машина тридцять один відсоток, це легкий танк. тридцять один відсоток це класно. І під час руху двадцять чотири відсотки. І огляд. Огляд двісті дев'яносто дев'ять метрів, е, дальність дії зв'язку п'ятсот сорок п'ять метрів. До речі, дальність дії зв'язку в цього танка на другому рівні одне з самих кращих показників. По огляду це ми враховуємо вже обладнання, оптику я поставив, тому що в нас броні ніякої немає, і чим скоріше ми засвічуватимемо супротивника, тим швидше ми його зможемо роздамажувати. Так, тепер у нас виходить яка ситуація. На WOT Replays я не знайшов жодного реплея на актуальну версію гри. Тому я думаю, просто-напросто буду грати на ньому, два, максимум три бої зіграю, і ми подивимося на нього в бою. Тому що я і сам давно дуже на ньому грав. До речі, екіпаж підходить з Т сто Л Т. Тобто не на-, не треба нічого шукати, екіпаж підходить з Т сто Л Т. У мене він, звісно, не топовий, тут командир нормальний, а от ці два члени екіпажа ще тільки другий перк докачується. Ну що, поїхали до бою. Зараз подивимося, скільки нас буде кидати. Майже дві хвилини чекав, очікував, коротше, цей бій, тому що, я так розумію, дуже мало других рівнів катає. Е, значить, кинуло нас на карту Ласвіль. Стандартний бій. У нас замість п'ятнадцяти гравців чотирнадцять. Ну, звісно, такі ситуації відбуваються тільки на низьких левелах, що можуть бути команди або з ботами, або в неповній комплектації. Ну, в принципі, нам це взагалі ні на що не впливає. Так, і тут у нас є два варіанти. Поїхати в місто і поїхати направо. Я, напевно, все-таки поїду спочатку направо, а далі подивимося.
Далі вже подивимося. У нас кути є, дивіться, як гнеться, ну нормально. В принципі, гнеться зброя. Дивіться, яка динаміка. Звісно, у нього великі втрати по динаміці на таких ґрунтах, як зараз я їду. Тому що тут виходить як така місцевість, ну, дуже велика грязюка. І це навіть зазначено на сайті, коли Вікі, Вікіпедію відкриєш на цей танчик, там зазначено, що в нього є великі втрати швидкості на таких ґрунтах, як зараз це я їду, на там в'язких, там, так, нестабільних. Так, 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 так. Ой-ой-ой. Т двадцять шість. Т двадцять шість. Ну, звісно, це не сама краща а, ситуація. Так, Т сім. Плюшку дали. Дали плюшку, там ПТшки. Ну, гармата реально класна. Крута гармата, якщо чесно. Просто я поїхав туди, куди мені не зовсім потрібно було їхати. На. Він мені також натикав. Так, тепер, тепер, тепер наших тут багато. Не знаю навіть, що робити. І від'їжджати смисла великого немає. І під'їжджати також немає, тому що роздамажують нас. Так, треба від'їжджати назад. Не хочу я розмінюватися. Не хочу я розмінюватися хпшками своїми. Станемо зараз сюди і постараємося понакидувати із укриття. Ах ти ж такий пазік, ще й на бронепідкаліберах. Статист, як кажуть. Зараз відсвітимося. Постараємося йому дати відповідь. Постараємося дати відповідь. Якщо він вийде, звісно. Якщо він, звісно, вийде. Так. Чекаємо, чекаємо. Коротше, найкращий для нього геймплей — це використовувати свою гармату із укриття. Оце найкращий, тому що броні абсолютно нема. От, звісно, я вистрілив. Незрозуміло куди. Так, тут хоч розмінявся вдало. Тут хоч розмінявся вдало, так скажемо. На. Єсть два рази. Гармата класна, навіть на ББшках. Гармата крута. Так, чекаємо, чекаємо. Ну куди ти лізеш? Куди ж ти лізеш? Тебе розберуть зараз. Хто буде вилазити, того й розбиратимуть.
Тут тільки такі правила. Так. На. Є. Так, хто там? Там нікого. Так. Тут, до речі, пощастило, що нема артилерії. Ну, це там дуже великий. Дуже великий був шанс, що я не потраплю в тому випадку. Ага. А в нас продавили. Той фланг у нас продавили, значить, нічого страшного, їдемо. Їдемо, займаємо позицію. Тут є позиція нормальна, на якій ми зможемо посвітити. Динаміка у нас є. Значить, отут кущики є такі. Отут є такі кущики. Хай деревинка падає. Додаткові нам будуть... О! Отак. Тепер стаємо і будемо контролити. Будемо контролити. У нас огляд триста метрів. Це не дуже багато, але для другого левела непогано, якщо чесно. Для другого левела непогано. Наші вже захоплюють їхню базу. А на нашу базу їдуть супер імби. Лопнув. Все. двісті п'ятдесят вісім дамага. Оу, є. Я, напевне, вже не встану. Напевне, вже не встану. Тобто перемога, перемога. Нічого страшного. Зараз зіграємо ще один бій. Зараз зіграємо ще один бій. Я буду вирізати ті моменти очікування, тому що вони дуже довгі. Коротше, я тут практично нічого не настріляв. На цій гарматі можна реалізовувати дуже великий Д П М. Я, наприклад, знайшов е, реплеї е, з тисяча сімсот дамага за бій. Ви розумієте, на другому левелі тисяча сімсот. Коротше, на ньому краще грати як, ну, від укриття. Від укриття в якісь кущики став і накидуєш її потихеньку. Або по чужому засвіту, або по своєму. І так, цей раз кинуло нас за одну хвилину. Це доволі непоганий показник. Уже кинуло нас до третіх рівнів, але це взагалі не критично. Єдине, що нам потрібно, це не підставлятися лишній раз, для того, щоб не отримувати дамажку, тому що у нас Х П всього двісті вісімдесят. А так все шикарно, можна грати навіть на ББшках, не використовуючи голди, а інколи тільки голду. Ну, голда у нас, я ж вже говорив, феноменальна, сто двадцять один міліметр пробування, це просто жесть. Якщо чесно, для другого левела це кайф. А ББшечки у нас шістдесят чотири міліметри. шістдесят чотири міліметри. При їхній нормалізації всім справам вони шикарні. Так, куди ми поїдемо? У нас є наліво, є направо. Я, напевне, поїду все-таки направо, тільки займатиму позицію ззаду наших танків, для того, щоб можна було настрілювати із-за спини, використовуючи нашу гармату. Точності, звісно, дуже великої немає, я буду багато раз не попадати, щось я відчуваю так просто. Але тим не менш, будемо пробувати.
Будемо пробувати. За камнем за цим станемо, щоб не дуже далеко. І так. Стаємо. Стаємо, стаємо. Тут, в принципі, така ще хороша позиція. Оп. Є. Є сеть, кажуть. Ще такий класний звук при пострілах. Взагалі крутяцький такий звук. Так, дивимося, що тут у нас. Нікого. О, броня їде. А ну їдь сюди. Зараз ми броню будемо пробивати. Не знаю, чи ББшками, голдою сто відсотків, а ББшками треба експериментувати, дивитися. Так, дивіться, третій левак вирішив. Вирішив він потанчить баштою. Як мені оці всі мішають? Як ви ж мішаєте? Заважають і все. Броня не пробита, нічого собі. Нічого, зараз ще будемо пробувати. Пробивати. Так. Так, так, так. Не потрапив. Не потрапив, кажуть. Не потрапив знову. Забрали. Вистрілив уже в труп. Так, так, так. До речі, потрібно під'їжджати. Опа, а я в засвіті був? Як по мені стріляли? Тут на голду переключимося. Хоча я не знаю, може і не потрібно. Може і не потрібно. Блін. Бачили, не потрапив. Просто-напросто не потрапив. Не буду я з ним перестрілюватися. Поїдемо далі. Ого, а нас продавили, той фланг. От і прикольно. Давайте розбираємо чувака на автоприцілі. Він підставляється. Ого, напевно, він мене розбере. Розібрав. Нічого собі, ну це вже моя вина. Це вже моя вина. Його розібрали. Не знаю, тут затащать чи не затащать. Коротше, виріжемо цей момент. І так, другий бій, перемога. Затащила команда. Закриваємо. Зараз постараюся зіграти третій бій з максимальною результативністю. Який би бій не був, там перемога чи поразка, все одно головне, щоб був е, нормальний показник по дамагу.
Коротше, на тетрарху на ньому треба ще звикнути грати. Виходить, щоб ви його нормально використовували, щоб ви давали нормальний результат, потрібно його берегти. Тому що абсолютно немає ніякої броні. Заховалися, від башти можна грати, тому що мінус десять. Звісно, я і сам, а, поки звикну, це мені треба зіграти реально там два-три бої, щоб я втягнувся на будь-якій машині, на такій непростій. І щоб я зрозумів, що ага, на ньому не ліземо вперед, стоїмо в кущиках, наприклад, настрілюємо дамажку по чужому або по своєму засвіту. Або, наприклад, граємо від рельєфа, щоб показувати мінімальну частину корпусу, там башти чуть-чуть і все. Вистрілив, заховався, перезарядився, знову там відсвітився, вистрілив, заховався, або ще якось. Ну, коротше, бережемо по максимуму свої Х П. Зараз я виріжу е, цей момент простою, тому що щось дуже довго кидає. І так, нарешті нас закинуло. Карта степи. Доволі непогана карта, і в нас е, виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, по дванадцять чоловік в команді, коротше. Ну, правильно, тут по, по три рядочка вільних. Коротше, на шість чоловік у нас менше в двох командах. Так. Плюс до того він прикольно виглядає. Не знаю, мені подобається, от серйозно. Він класно виглядає. Зараз будемо, коротше, в позиції ПТшки, стаємо за камінь, за кущики і будемо дивитися, більш всього хтось буде по-любому їхати. Будемо настрілювати, а далі по обстановці. Де буде більше супротивників, де буде можливість е, постріляти там на великих дистанціях, по чужому засвіту або по своєму, там і будемо стояти. Стаємо тут. Так, у них одна ПТшка тільки є. Он чувак сигналізує, що прикрийте мене. Він їде. Добре, добре. Опа, і засвічуються чувачки. Ой-ой-ой, як полетіло. Є. Є. Можна під калібрами стріляти. Вони летять швидше, буде прикольніше, але хочеться постаратися на ББшках. Є. Нижче полетіло, чим потрібно. Блін. А ні, залетіло. Думав, в камінь потраплю. А воно залетіло. Це дуже добре. Дивіться, який у нас там тащер. Навіть трошки нижче вистрілив, залетіло. Клас. Ой-ой-ой, тут уже я. Це косо. Ну, звісно, на великих дистанціях точності великої не буде, тому що нуль тридцять вісім. Хоча в нас із, із точністю танки стріляють хрен зна куди, якщо не пощастить. Вже сто сімдесят чотири дамажки є. Це непогано. Наші їдуть і світять. Коротше, ми така міні-ПТшка, грубо говоря. Міні-ПТшка. Гармата класна, дозволяє робити чудеса, тільки треба, щоб були засвіти, щоб було по кому стріляти, коротше. Тут у нас сто не показується. Так.
Так, тут виглядає, ну, дуже мало. Я не зможу потрапити. Дуже маленький силует. Дуже маленький силует. Давай перекотимося до того камня. Напевне, постараємося так. До того камня, і там буду з цієї точки вже домашку настрілювати. У нас і цей фланг відкривається. Ось дивіться, наприклад, тут якийсь, якийсь танчик незрозумілий. Блін. От не звівся, от так і є. Не потрапиш, якщо не будеш зводитися. Так, там продавлюють. Звісно, треба старатися і уникати таких ситуацій, коли близький контакт. Але я бачу, що тут ми не уникнемо цього. Постараємося зараз повернутися на ту позицію, де я був, тому що я тут відкритий. Буду і мене розстрілюватимуть з обох боків. Будемо максимально жити. Максимально виживати. Можна, звісно, об'їхати, постаратися. Об'їхати і розстрілювати М К А корму. Але якщо мені не заважатимуть ці ребята, які поїхали на нашу базу. Я надіюсь, вони на базу поїхали. Я зараз нашим допоможу. Вон дивіться, хто засвітився. Дивіться, хто засвітився. Та дивіться, я на випередження не можу потрапити. Просто капець. Є. Забрали чувака. Забрали чувака двісті тридцять сім. двісті тридцять сім. Є. Чувак зірвався. Ого. Я тащер прям. Є. Опа. Ну, вона до мене не дострілюватиме. У неї така гармата, що вона не дострілює. Там пулеметик такий. Оп. Не знаю, вона, напевно, вже переїхала. Я стріляю вище. Так, двісті вісімдесят два. Непогано, добре. Огляд у нас також нормальний. Ми повинні засвічувати, в принципі, чуваків на відстані. Оп. Опа.
Опа, довгенько зводимося. Є. Так, триста двадцять вісім, два фрага. Будемо тащити, а що? А що робить? Потрібно тащити. Ну, того вже розберуть. ТКС-ку розберуть, вона нікого там не проб'є толком. Взагалі на пуле-, на пулеметах, на цих кулеметах, на них важкенько грати, тому що а, цей, на відстані втрачається бронепробиття і тільки в, з, з близьких дистанцій, коротше, потрібно вести вогонь. Ой-ой-ой-ой. Ага, хрен тобі, чувак. Зараз ти отримаєш. Зараз ти отримаєш, чувак. Давай на голду. Порадуємо його. М-м. Так діло не піде. Так діло не піде. На. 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 Все. чотириста дев'яносто чотири. чотириста дев'яносто чотири, три фрага. Нормальний бій. Це нормальний бій, це не ідеальний бій, тому що якщо ідеальний, це тисяча, тисяча п'ятсот навіть є. Це просто стандартний нормальний бій. п'ятсот дамажки. п'ятсот дамажки. Коротше, народ, на цьому танку можна, ну, реально кайфувати. Тим більше, якщо розкачати, щоб там були різні плюшечки, то буде взагалі класно. А так, рекомендую. Якщо буде можливість якимось способом забрати тетрарха, беріть, навіть не сумнівайтеся, тому що це фанова машинка, хто любить пісок, в самий раз. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео.
Cause my boss is a jerk and I'm not even that paid.